Ого. О, юхарний бабай. Любі друзі. Це сазан. Це сазан. Це сазан. Артур! Сазан! Це жесть. Дивіться, яка мамка. Що з ним робити, я не знаю. Щас Артур прийде, мені поможе. Це жесть.
Просто держи, нічого не роби. Зараз почнеш відходити трохи назад і до мене під воду.
Бля, там п'ятерка десь.
О, у страха глаза великі.
Та я його бачу.
А, ти бачив?
Та ти що, він тут вийшов три рази, блін. П'ятерка десь.
Так, все.
Я тобі кажу, я його побачив, блін. Він отут вже прям плавав, поняв?
Блін, ще б трошки. А він в рота взяв чи?
В рота.
Клас.
Прям в рота. Я тільки опустив, блін, і все, і він взяв.
Може, ти підсікнув медленно.